Один мільярд гривень на розвиткові проєкти громад. Таку суму уряд виділить Державному фонду регіонального розвитку на цей рік. Урядовці розробили новий порядок визначення переможців та розподілу коштів. Він, на їх думку, має забезпечити прозорий і конкурентний відбір, щоб кошти йшли на найбільш потрібні і ефективні проєкти – від будівництва шкіл та лікарень до модернізації комунальної інфраструктури. Як отримати кошти на проєкти у громаді і чи взагалі доречна така урядова щедрість під час воєнного стану, будемо говорити далі. В нашій студії Вадим Табакера, очільник департаменту економічної політики Львівської обласної державної адміністрації. Пане Вадиме, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
А чи маємо ми зараз розуміння, я розумію, що це повідомлення, ця ініціатива з'явилася лише нещодавно, тож чи маємо ми розуміння, як діятиме цей механізм для громад, які захочуть взяти в ньому участь? Сумнівів немає в цьому, оскільки попередні роки до повномасштабного вторгнення говорили про те, що цей конкурс користується достатньо великою популярністю серед громад.
Державний фонд регіонального розвитку – це основний інструмент державної регіональної політики. Прозорий, передбачуваний. З дві тисячі п'ятнадцятого року, коли його запустили, він був тим орієнтиром кожної з громади і кожного регіону щодо виконання своїх стратегій. Тому дійсно дуже важливий фонд. У двадцять першому році останнє його фінансували ще до повномасштабного вторгнення. І станом на сьогодні в багатьох громад дійсно є багато проблем, які вони не можуть вирішити за рахунок суто своїх коштів сільської, селищної чи міської територіальної громади. Тому можливості залучення коштів з Державного фонду регіонального розвитку – це не абиякі можливості. Інше питання, що цих коштів у дві тисячі двадцять п'ятому році виділили всього-навсього мільярд на всю Україну, ну, що дійсно є більш символічною цифрою, як на мене. І умови участі громад в цьогорічному конкурсі проєктів Д Ф Р Р є особливими, які відрізняються від всіх попередніх років довоєнних, які дійсно важкі і потребують нового підходу.
Якщо можна детальніше про умови, в першу чергу, на які проєкти виділятимуть гроші, на що орієнтуватися громадам?
Важко зараз сказати мені достеменно, яку позицію буде займати комісія з відбору, яка буде при Міністерстві розвитку громад та територій відбуватися, але є розуміння, що це точно будуть проекти, які дійсно важливі в умовах повномасштабної війни. Це медицина, реабілітація військових, безпека, це створення належних умов для навчання дітей в школах, садочках, знову ж таки, з заходами безпеки усіма належними. Це ті проекти, які в умовах війни забезпечують життєзабезпечення громад, це водопостачання, водовідведення. І це дуже важливі проекти в умовах війни, бо громади зазнають пошкоджень постійних. Уряд буде, на мою думку, в першу чергу дивитися на ті проекти, які передбачають відновлення інфраструктури, можливо, не так, але мені здається, і мають найбільше значення для громади.
Угу. Чи зрозуміло вже терміни подачі заявок і виконання? Адже ми з вами розмовляємо, це друга середи, друга половина серпня, до кінця року залишилось не так і багато. Чи встигнуть громади подати документи, пройти конкурсний відбір і реалізувати ці кошти?
Контроверсійне запитання. Подати документи вони то встигнуть, і конкурсний відбір встигнуть пройти. Дійсно, важко відповісти на питання, чи встигнуть реалізувати. Цьогорічний Д Ф Р Р, він передбачає відбір проєктів, які мають бути реалізовані або ж до кінця двадцять п'ятого року, і максимум до кінця двадцять шостого року. Mm. Тобто загальний період реалізації проєкту не повинен перевищувати вісімнадцять місяців. Ми розуміємо, що перевагу будуть мати точно ті проекти, які вже є в фазі реалізації, у яких відбуваються якісь тендерні процедури або пошук підрядної організації. Тобто, на жаль, мені здається, що немає шансів тих проєктів, які на етапі ідеї чи розробки проєктно-кошторисної документації.
З нуля, так би мовити, так?
Так.
Чи можете ви назвати найбільш такі резонансні об'єкти на території Львівської області, яких би ви очікували? Я розумію, що це громади можуть сприйняти це як сигнал, але все ж таки ті, які от точно потребують і заслуговують на фінансування.
Спокійно можу назвати, мені як представнику обласної адміністрації дійсно важливо, щоб такі проекти, як обласний госпіталь ветеранів війни Юрія Липи потрапляв в проекти Д Ф Р Р, як фактично клінічний центр дитячої медицини, що є важливо не тільки для мешканців Львівської області, але й для багатьох мешканців інших регіонів, психоневрологічні диспансери, які є зараз в обласному підпорядкуванні, ліцей героїв Крут для підготовки дітей з посиленою військовою підготовкою. Це ті речі, які зараз в обласному бюджеті знаходять підтримку в умовах війни. І, знову ж таки, якби була змога долучити до цього ще й державний бюджет, це було б дуже добре, тому що це ті речі, які важливі для всієї області.
Вадиме, а яка роль зараз, от власне в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році обласних адміністрацій, зокрема, якщо ми говоримо, то Львівської обласної адміністрації, чи це стосунки виключно громада, Кабінет міністрів? Громада подає, комісія при Кабміні оцінює, і обласна адміністрація не має стосунку до цього?
Попередньо ті порядки, так, були комісії на рівні адміністрації, були часто претензії громад щодо того, що це в усіх регіонах, що от ви десь упереджено ставитесь до тої чи іншої громади.
Попередньо були комісії на рівні обласних адміністрацій, так.
Зараз цього не передбачається. Передбачається, що Міністерство розвитку громад і територій візьме на себе відповідальність, щоб провести оцей відбір, оцінку. Тобто, знову ж таки, підкреслюю, що буде проводитися оцінка по критеріях. Кожен проект буде оцінюватися по показниках і, ну, я сподіваюся, що там суб'єктивізму буде мінімум.
Я бачу, ви з таким невеликим полегшенням говорите про це. <laughs> Очевидно, що тепер претензії будуть більше в бік Кабінету міністрів чи комісії при Кабінеті міністрів, аніж до обласної адміністрації. Ви згадали про критерії, які з них основні, на що орієнтуватися розробникам проєктів.
Ну, насамперед, це орієнтуватися на важливість для громади і е, мушу е, уточнити, що зможуть претендувати взагалі на подачу е, проєктів е, цьогорічний конкурс лише ті громади, які розмістили свої проекти в інформаційно-аналітичній системі DREAM е, до е, серпня двадцять четвертого року, коли було сформовано єдиний проектний портфель е, України, держави і на двадцять п'ятий рік. Тобто у нас таких двісті дев'яносто шість проєктів, і лише ті проекти, які потрапили у цей перелік, вони можуть бути поданими. Ось, тому, на жаль, ті громади, які не встигли пореєструвати свої важливі проекти, не зможуть навіть теоретично взяти участь в цьому конкурсі. І треба зважати на те, що поки Мінрегіон буде розробляти офіційне оголошення, де будуть зазначені деталі участі в конкурсі і фактично дедлайни основні, то громади вже можуть перевірити, які проекти у них мають позначку, що вони входять в єдиний державний портфель на інформаційно-аналітичній системі DREAM, і подивитися по актуальності цих проєктів. Може, вже громади реалізували, може, вже немає сенсу подаватись на Державний фонд регіонального розвитку, а може, таки варто спробувати.
Повідомляють мені, що, на жаль, народний депутат Віталій Безгін, член профільного комітету, не зможе доєднатися до нашої ефіру. Шкода, бо ми намагалися, планували з'ясувати у нього всі деталі цього проєкту на, на цей рік і на наступні роки, оскільки за анонсами в наступні роки фінансування фонду має збільшитися суттєво, передбачено близько тридцяти мільярдів на рік упродовж наступних трьох років. Тобто це вже суттєво більша сума, яку, на яку вже можна розраховувати. Тому з'ясовувати деталі будемо, Вадиме, ми з вами в цій студії. А, власне, я так розумію з вашої відповіді, що е, ті громади, які не внесли свої проєкти в цей портфель в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто ті, які не були активними до того, вже можуть не розраховувати принаймні цього року на конкурс.
На жаль, так.
Угу. Е, На наступні роки, якщо е, бюджет фонду буде приблизно тридцять мільярдів, тобто, грубо кажучи, по мільярду на область, чи це достатня сума для того, щоб добудувати хоча б ті резонансні проекти, про які ви говорили? І ще одне запитання. Чи є якась фіксована сума на область, чи якийсь рівномірний поділ, чи хто більше подасть, той більше і отримає?
Раніше, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, всі проекти Д Ф Р Р реалізовувалися в кожному регіоні з відповідним формульним розрахунком. Гроші виділялися на кожну з областей, що передбачало поділ пропорційно населенню, вісімдесят відсотків коштів ділилося, і двадцять відсотків коштів ділилося у відповідності до того, наскільки розвинутий чи не розвинутий є регіон, для того, щоб вирівнювати територіальну диспропорції. А це було прогнозовано для більшості громад і областей і справедливо. Як буде в двадцять шостому — двадцять сьомому роках, я не можу сказати. По двадцять п'ятому році поки функціонує така система. Вона є зумовлена умовами повномасштабної війни. І е, дійсно хотілося б, щоб, єдине хотілося, щоб дійсно цей розподіл між областями був справедливий. Тобто і в тих регіонів, які потребують відбудови, і в тих регіонів, які умовно є тиловими, але прийняли велику кількість внутрішньо переміщених осіб, які мають велику потребу в реабілітації ветеранів, також є багато соціальних потреб. І не слід забувати також про необхідність розвитку економіки, бо без того, щоб розвивати економіку, в нас не буде ніякого розвитку, а фонд називається Державний фонд регіонального розвитку.
Якщо я не помиляюся, то одна з умов виділення коштів на об'єкти є те, що цей об'єкт не повинен знаходитися на прифронтовій території, оскільки немає сенсу вкладати гроші в те, що може бути розбомблене протягом однієї ночі, як, на жаль, дуже часто це буває зараз. Вадиме, для того, щоб завершити цю тему з фондом розвитку, таке більш політичне питання. Я знаю, що посадовці не люблять, ми, я його за політичних запитань, я його підготував до народного депутата, але оскільки його немає, то доведеться відповідати вам. Ви можете, мабуть, зустріти це питання, можливо, воно народиться в наших глядачів. А чи доречно зараз виділяти такі кошти на будівництво в час війни, тоді, коли і армія потребує дофінансування?
Доволі складне питання. У нас пріоритетно видатки обласного бюджету, та навіть, що говорити про обласний бюджет, навіть бюджети громад включилися в безпосередньо забезпечення потреб національної безпеки та оборони, закупівлю зброї. І зараз говорити про якісь проекти великі, інфраструктурні, дійсно є з однієї сторони недоцільно. Але якщо говорити про те, якими ці можуть бути проекти дійсно реалізовані, то ніхто не скаже проти нічого проектів, які, наприклад, передбачають лікування дітей, ветеранів, реабілітацію. Тобто це те, що треба робити зараз. Це не треба чекати закінчення війни, бо проблема існує вже сьогодні. І мені здається, що при правильних пріоритетах, виставлених державою, урядом, зокрема в особі Міністерства розвитку громад і територій, обласними адміністраціями кожної громади, не повинно бути таких проєктів, які ми називаємо Діснейлендами в умовах війни. Повинно бути дійсно те, що зараз важливо в умовах війни. І якщо зробити, наприклад, той же ж бомбосховище, укриття в дитячому садочку чи школі, також ніхто нічого не скаже проти, тому що це дійсно ті речі, які треба робити. І е, треба дійсно, щоб в нас був правильний, зважений підхід до, до цих е, проєктів.
Завершення або зведення якого об'єкту чи проєкту, за, можливо, за ці кошти ви, як очільник департаменту економіки, чекаєте найбільше, так, щоб ви сказали, ну, ми це зробили?
<laughs> Дійсно, попри те, що у нас є багато довгобудів на кшталт шкіл, які є там в Кам'янка-Бузькій громаді, Батятичі, є Черниця в Розвадівській громаді, Нижня Яблунька в Боринській громаді, і таких багато є. Нещодавно було в Либохорі, гірській території, завершено школу. Це все, звісно, приємно, але мені, як директору департаменту економічної політики, все-таки хочеться, щоб було завершено якусь першу чи другу чергу індустріального парку, створено умови для заїзду сюди більшої кількості релокованого бізнесу, тому що в нас є дуже великий запит зараз на релокацію. Знову ж таки, навіть інвестори іноземні приділяють увагу до нашої економіки все більше і більше. І тому мені здається, що ці речі сприяли би в подальшим надходженням до місцевих бюджетів, і вони окупили б себе на майбутнє. Я хотів би, щоб ми інвестували більше в індустріальні парки, в логістичні комплекси і в транспортну інженерну інфраструктуру.
Географічне розміщення Львівщини і сама політична навіть кон'юнктура підказує, що це саме найбільш перспективні галузі для інвестицій на Львівщині, принаймні для розвитку нашої області. Якщо говорити уже поза темою Де Ф Р Р, нещодавно було оприлюднено оновлений рейтинг громад Львівщини. Якщо не помиляюся, це теж таке ноу-хау Львівщини. Я не знаю інших обласних адміністрацій, де це відбувається, причому настільки на такому рівні. Так от, за...
Тернопільський.
В Тернопільській сусідній області, і я здогадуюся, чому навіть. От, власне, відповідно до цього оновленого рейтингу за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року перше місце за сукуп-, за сукуп-, сукупним рейтингом зайняла Підберізцівська громада, далі Сокільницька, Добротвірська, Зимноводівська і нарешті п'яте місце Львівська. Так от, пане Вадиме, я можу помилятися, ви мене можете виправити, але фактично перша п'ятірка чи навіть десятка не дуже і змінилася за останній час. Про що це говорить?
Ну, насамперед, ми, коли запроваджували рейтинг громад в умовах сьогодення, ми розраховували на те, що це дозволить громадам десь підсвітити кращі практики, інші громади їх можуть запозичити, а десь показати на найбільш вразливі місця. І Як ми вже підходили до формування рейтингу кількома шляхами, деякі показники на прохання самих громад ми виключали через їх чи несправедливість, чи не занадто там суб'єктив, суб'єктивність. Так чи інакше, в ті громади, які назвали першій п'ятірці, вони переважно в першій п'ятірці і є, лише міняючись між собою місцями. Це свідчить про те, що управлінські процеси в громадах поставлені на належному рівні, відбувається достатня увага приділяється як розвитку економіки, адміністрування місцевих податків, так і наданню соціальних послуг, які також, ну, це основна функція громади – надавати якісні публічні послуги мешканцям. Писати
Зрештою, і децентралізація – це наближення послуг до громадян, там, де вони живуть.
так, писати стратегії, писати проекти міжнародно-технічної допомоги, залучати кошти міжнародно-технічної допомоги – все це фактично те, що ми очікуємо від громад.
Ви спостерігаєте за громадами, в тому числі і за в просуванні за цим, цим рейтингом догори або донизу. Що, як правило, визначає успішна громада чи не надто успішна, скажімо так?
Наявність, по-перше, кваліфікованих управлінців, які працюють в громаді, і вони мають ще мати амбіцію бути кращими. Тобто в багатьох випадках ми маємо справу і так з хорошими громадами, бо на фоні громад, тисяча п'ятсот громад в Україні, наші громади, вони, повірте, є високоякісними фахівцями представлені. Але між собою вони також змагаються за першість. І це дуже добре, бо від цього виграє користувач, а це мешканець громади. І е, такі амбіції, здорові амбіції, я їх називаю, коли громади запозичують кращі практики, е, от по адмініструванню місцевих податків, там підберізці показали кращі практики, і вже інші громади їм телефонують. А розкажіть, як ви це зробили, ми також хочемо запровадити. І за цей час от, е, біля тридцяти громад вже в області з сімдесяти трьох запровадили, якщо не онлайн-інструменти адміністрування місцевих податків, то інші форми роботи з мешканцями по підвищенню податкової культури. Це те, що ми розраховуємо від е, управлінських команд. Оце фактор основний – це управлінська команда. Наявність амбіції зробити громаду зручною для мешканців, залучити якомога більше інвестицій з державного бюджету, міжнародно-технічної допомоги, а також бізнес. Знову ж таки, створювати робочі місця і підвищувати надходження бюджету.
І, очевидно, дивлячись на нашу програму, мешканець кожної громади може зайти на сайт Держреєстру, побачити рейтинг своєї громади і запитатися свого голови, а чому ми в хвості списка, а не на початку. Амбіції бути кращими, так ви сказали, це справді важливо. Вадим Табакера, очільник департаменту економічної політики Львівської обласної державної адміністрації, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Вадиме, дякую за розмову.